Починається повнолунний тиждень, а це твій астропрогноз на тиждень з одинадцятого по сімнадцяте листопада. Тож повнолуння у нас чекає на, в ніч на, з п'ятнадцятого на шістнадцяте, тож весь цей тиждень підпадає під вплив повнолуння. А повнолуння у нас у знаку Телець. Тож для України, бо Україна теж за знаком Телець, власне, дуже мають бути вагомі зміни, вагомі, рішучі, відчутні на матерії, тому що в основному повнолуння в Тельці висвітлить і для кожного в своїй сфері життя, і в загальному для світу такі кардинальні зміни, які будуть впливати на матеріальне становище, будуть матеріальні цінності зачіпати і конкретними речами характеризуватися будуть події. Тобто, наприклад, в когось це може проявитися як подарунок, як якесь надходження, грошове надходження, у когось може проявитися як запрошення в ресторан, а в когось можуть бути втрати, але конкретно через матеріальні речі, через показник, через гроші. Взагалі, повнолуння, звісно, задає такий основний фон, і що йому ще допомагає запам'ятатися, тому що цей тиждень справді ми запам'ятаємо, вплив Урана. А Уран завжди дає такі несподівані ситуації, до яких ми не готові, до яких ми не можемо підстосуватись дуже швидко, які нас вганяють в шок і в несподіванку. Тож сюрпризи та несподіванки для тельців в першу чергу, але також цей тиждень буде і в цілому для України та українців доволі значимим. Що ж нам чекати, окрім цієї такої ключової енергії тижня на щодень? Починається тиждень доволі цікаво, Венера переходить в знак Козерога, і тут позитивні новини, адже для тих, хто в стосунках, перехід та покращення стосунків, перехід на новий рівень, зміна статусу відносин. І взагалі для тих, хто в парі, це можливість розвивати стосунки, дійсно вибудувати стратегію, до чого ви готові вдвох. Цей тиждень дуже активний з віщими снами і покаже також і через такі образи, і через реальні події у відносинах, покаже, до чого йдуть наміри у вашого партнера. А той, хто без партнера, одразу запитає, що ж тоді робити. Насправді тиждень дійсно може дати шанс проговорити з кимось детально у стосунках в роботі, в партнерстві, в проектах, напарник в роботі, наприклад, у вас може бути, проговорити свої подальші плани, стратегії і вибудувати таку як бізнес-концепцію також. Для тих, хто стартує бізнес цей тиждень, дуже вдало робити в першій половині тижня. Взагалі тиждень дає сильну енергію. В першу чергу ще тому, що всередині тижня Луна в Овні, і вона з'єднується з Марсом. А Марс зараз у Леві, і він максимально агресивний. І це поєднання дає величезний стимул щось швиденько робити. Тобто дуже багато енергії, дуже багато ідей, дуже багато хочеться реалізувати, але Меркурій в квадраті з Сатурном дає певні помилки, технічні збої, зависання гаджетів, проблеми зі зв'язком. І це все може гальмувати розвиток подій у тій справі, куди ви вкладаєте масу енергії.
Крім того, спішка цього тижня, вона ніби буде, але вона зовсім безрезультатна і не потрібна. Ще цей тиждень характеризується з'єднанням, повторним з'єднанням Марса та Плутона, яке було третього листопада, і події цього тижня будуть відголосками того, що було третього листопада. Повірте, в більшості з вас люди пам'ятають, що в цей день було, тому що було дуже агресивно. Насправді накопичувалася енергія, вона мала такий вибух по Марсу та Плутону. Плутон все затаєне і мстиве вскриває, а Марс, він дає агресію, імпульс і рух до дій, аби дати, знаєте, якби ляща за попередні образи. Ну і взагалі цей тиждень, коли варто е, дивитися за своїм самопочуттям, дійсно можуть бути такі перепади, е, прилив енергії, але е, це також завжди супроводжується певним травматизмом і обережно на дорозі. Це фактично останній тиждень, коли можна робити вдалі і великі вигідні покупки та інвестиції, тому що потім у нас вже буде енергія ретро Меркурія. Ви пам'ятаєте, що в такий час я завжди попереджую, треба дуже уважно дивитися резонанс з вашою натальною картою, аби зрозуміти, чи вам можна в цей час вкладати гроші і тратити їх взагалі. Взагалі цей тиждень буде важко стримувати емоції, але я бажаю вам, аби ви, вам це вдалося. Підписуйтесь, якщо ще цього не зробили, ставте лайк, напишіть в коментарях, як відчуваєте цю енергію, як справджуються у вас тижневі прогнози, які є особливою такою улюбленою рубрикою у нас тут на каналі. І пам'ятайте щоденні прогнози, як завжди, в телеграм-каналі.